Привіт! Ми продовжуємо вивчати з вами функції. Наразі ми знаємо з вами властивості, графік, формулу якої задається лінійна функція, функція обернена пропорційність, і у цьому відео знайомимося із функцією y дорівнює х квадрат. Звісно ж, з її властивостями та її графіком. І так, функцію ми з вами можемо задавати формулою, це у нас є. Можемо задавати таблицею і можемо задавати графічно. Деякі властивості ми вже можемо встановити для даної функції, дивлячись лише на її формулу. Перше. Область визначення. Тобто, які значення аргументу ми можемо підставляти в дану формулу, щоб функція мала зміст. Х нам треба підносити до квадрата. До квадрата ми можемо підносити будь-яке число. Отже, замість х ми можемо підставляти будь-яке число. Або, іншими словами кажучи, всі числа. Аргумент може бути будь-яким із чисел, які ми вивчаємо в школі. Аргументи належать множині дійсних чисел. Які ж значення може отримати функція, тобто область значень? Яке б число ми не підносили до парного степеня, в результаті ми можемо отримати невід'ємний результат. Якщо ми підносимо до квадрата нуль, то значення функції буде нуль. Якщо ми будемо підносити значення мінус один до квадрата, мінус три до квадрата, то в результаті будемо отримувати тільки додатні значення. Отже, областю значень даної функції будуть невід'ємні значення y. Y буде більший або рівний за нуль. Тобто графік буде знаходитися у додатній частині координатної площини, у першій та другій координатних чвертях над віссю іксів. Нулі функції. Тобто це ті значення аргументу, де функція дорівнює нулю. Коли y буде дорівнювати нулю? Коли х буде дорівнювати нулю, бо нуль у квадраті буде давати нуль. На графіку нулі функції ми побачимо в тому місці, де графік буде перетинати вісь іксів або дотикатися до неї.
Тож, яким буде графік даної функції? Це нам ще невідомо. Ми не знаємо, це буде пряма лінія чи крива лінія, якої форми вона буде. Тож складемо таблицю значень для аргументу і обчислимо значення функції, отримані точки позначимо на системі координат. Замість х можемо підставляти будь-які числа. Ось я вибрала сім значень х. Давайте подивимось, як себе буде поводити функція. І так, значення х, ви пам'ятаєте, ми повинні підставляти у формулу, за якою обчислюється y. Тож, перше значення х мінус три, мінус три у квадраті дев'ять, друге значення мінус два, мінус два у квадраті чотири, мінус одиниця в квадраті одиниця, нуль у квадраті нуль, одиниця в квадраті одиниця, двійка у квадраті чотири, трійка у квадраті дев'ять. Подивіться, яка цікава закономірність. При протилежних значеннях аргументу ми отримали одинакові значення функції. Побудуємо ці точки на координатній площині. Перша точка мінус три, дев'ять. Мінус три – це ми рухаємося вліво на три клітинки і вгору на дев'ять. Далі мінус два, чотири. На дві клітинки ліворуч, чотири вгору. Мінус один, один, одна клітинка ліворуч, одна вгору, нуль, нуль, один, один, два, чотири, три, дев'ять. Подивіться, начебто дзеркально відображаються відносно осі ігреків точки, які в другій координатній чверті, і точки, які у першій координатній чверті. Суцільною лінією, не відриваючи руки, з'єднуємо поступово точка за точкою. Дана лінія буде нескінченною. Якби ми скористалися ресурсом GeoGebra, то ось такий чіткий і точний графік ми б отримали. Саме ця лінія і носить назву парабола. Для побудови кривої лінії нам треба як мінімум п'ять точок, а краще сім. Що приємно, що для побудови графіка цієї функції точки не мінятимуться. Завжди одні і ті самі значення ми будемо наносити на систему координат. Ми вже з вами говорили, що для цього графіка характерна приналежність йому симетричних відносно осі ігреків точок. Цю закономірність можемо записати так. І остання властивість, її ми теж можемо считати з графіка, це зростання і спадання функції. Якщо ми покладемо на ліву вітку параболи кульку, то зрозуміло, що кулька спаде. Тобто функція буде спадною.
Функція буде зменшуватися, зменшуватися, зменшуватися при яких значеннях аргументу? При тих значеннях аргументу, які менші за нуль. В нулі наша кулька зупиниться ось отут в ямці. Якщо ми почнемо рухатись вправо, то чим далі вправо ми будемо здійснювати наш поступ, тим вище, вище і вище буде знаходитись функція. І кульку нам треба буде штовхати для того, щоб підняти її вгору. Отже, права вітка параболи свідчить про те, що при додатніх значеннях аргументу функція буде зростати, все вище і вище підніматися вгору. Для різних видів функцій завдання однотипні. Я думаю, що із завданням номер шістдесят сім збірника ви теж можете уже з легкістю справитися. Не виконуючи побудови графіка функції, визначте, чи проходить цей графік через точку, тобто параболу будувати не треба. Але треба перевірити, точка D належатиме графіку цієї функції. Якщо точка належить графіку цієї функції, то її координати, а ви знаєте, що кожна точка має першою координатою абсцису, другою координату значення функції, то її координати повинні задовольняти формулу, якою задається дана функція. Отже, якщо ми в оцю формулу замість ікса підставимо мінус сім і піднесемо до квадрата, як каже формула, то ми повинні отримати значення y, а y – це сорок дев'ять. Між лівою і правою стороною має бути рівність. Мінус сім у квадраті – це сорок дев'ять. Так має і бути. Отже, ліва частина дорівнює правій. Тобто графік проходитиме через точку D. Або можна сказати інакше, точка D належатиме графіку даної функції. Перевіримо, чи точка F належить графіку даної функції, чи через точку F проходить графік функції y дорівнює х квадрат. нуль цілих три десятих – це значення х, яке ми повинні підставити в дану формулу. нуль цілих дев'ять десятих ми повинні отримати в результаті. Це значення y, яке теж повинно задовольняти дану формулу.
Замість y підставляємо дев'ять десятих. І це повинно дорівнювати три десятих у квадраті. три десятих у квадраті – це три десятих помножити на три десятих. При множенні десяткових дробів ми виконуємо множення, не дивлячись на кому, тобто три на три – це буде дев'ять. А тоді у відповіді відділяємо справа стільки цифр комою, скільки їх в обох множниках було після коми разом. В першому і в другому множниках разом дві цифри після коми. Отже, дві цифри у відповіді відділяємо комою. Маємо значення y нуль цілих дев'ять десятих, а значення х у квадраті нуль цілих дев'ять сотих. Зрозуміло, що ліва частина не дорівнює правій. Отже, графік через точку F не проходитиме. Розв'яжіть графічне рівняння. Ви пам'ятаєте, щоб розв'язати графічне рівняння, треба в одній системі координат побудувати графіки обох частин даного рівняння. Ліву частину ми можемо представити як функцію y дорівнює х квадрат. Графіком цієї функції буде парабола. Парабола у нас визначена при всіх значеннях х. Ми ще з вами говоримо при всіх х, що належать множині дійсних чисел, тобто при всіх числах, які ми використовуємо з вами в школі. Ми ще з вами звертали увагу на те, що для побудови параболи нам треба будуть ті самі сім точок. Ми вже цю таблицю складали. Побудуємо ці точки. З'єднаємо їх неперервною лінією. Вам в зошиті будувати зручніше, у вас парабола вийшла точнішою. І побудуємо графік тієї функції, яка праворуч стоїть у даному рівнянні. Це лінійна функція. Графіком її є пряма. Для того, щоб скласти таблицю значень, нам треба знати, які значення х можна підставляти, можна брати для обчислення значення функції. Область визначення даної функції всі дійсні числа, тому можна будь-яке число брати. Замість х я візьму одиничку. п'ять помножити на один буде п'ять, відняти шість мінус один. І візьму два замість х. п'ять помножити на два буде десять, десять відняти шість буде чотири. один мінус один – перша точка. І два, чотири – точка друга.
Проводимо тепер через ці дві точки пряму. Ви провели точніше пряму. Якщо у вас в одній системі координат є дві лінії, ви підписуєте їх. Перша у нас парабола – це графік функції y дорівнює х квадрат, і друга пряма – це графік функції y дорівнює п'ять ікс мінус шість. Пам'ятаєте про коефіцієнти п'ять і мінус шість? п'ять – додатній коефіцієнт біля х, він означав, що у нас функція буде зростаюча, що пряма буде під гострим кутом проходити до додатнього напрямку осі іксів. А мінус шістка означала, що пряма перетне вісь y у точці нуль, мінус шість. Так. І тепер бачимо, що наші дві лінії перетнулися ось в двох точках. Координати першої точки два, чотири, координати другої точки три, дев'ять. Ми побудували в одній системі координат графіки лівої і правої частин рівняння, знайшли точки перетину, тобто спільні точки обох цих частин, але в нашому рівнянні фігурує лише змінна х, тобто нам треба знайти було тільки значення х. В координатах точок х стоїть завжди на першій позиції. Отже, відповіддю до даного рівняння буде два значення х. Перший – це х з першої спільної точки, і друге значення х – це значення аргументу із другої точки. два і три є розв'язками даного рівняння. Друге завдання. Суть та сама, але зовнішній вигляд рівняння інший. Нічого страшного, ми представимо наше рівняння ось в такому форматі. Х квадрат залишимо ліворуч, а мінус х плюс два перенесемо в праву частину. І тепер будемо працювати за тим самим алгоритмом. Побудуємо в одній системі координат графік функції y дорівнює х квадрат і графік функції y дорівнює х мінус два. Підписали обидві лінії. І для того, щоб вказати розв'язок даного рівняння, нам треба вказати значення аргументу спільних точок обох ліній.
Тобто значення аргументу точок їх перетину. Але, як бачите, дані лінії не перетинаються. Вони не перетинаються, не мають спільних точок, отже, рівняння в такому випадку розв'язків немає. Ми з вами говоримо, що х належить порожній множині. Жодного числового значення х ми не знайшли, яке б задовольнило дане рівняння. Функції, що задаються системою. До цього завдання у нас є два підзавдання. Перше, треба обчислити значення функції. Пригадайте, що функцію можна задавати не тільки буковкою y, а можна задавати і буквою f. Для того, щоб обчислити значення функції, не сказано, що треба побудувати графік, тож ми його і не будуємо. Треба знайти функцію від мінус двійки, тобто значення функції, коли х дорівнює мінус два. Куди ж мінус два підставляти? У перший рядок чи в другий рядок? Це вам підкаже ось оця умова. А який х менший за одиницю чи більший за одиницю? Звісно, що мінус двійка менша за одиницю. Менше за одиницю значення функції знаходяться у першому рядку і обчислюватиметься функція буде за формулою y дорівнює х квадрат. Тож замість х ми підставляємо мінус два і підносимо його до квадрата. Матимемо чотири. F від одиниці. Знаходимо значення функції, якщо значення х дорівнює одиниці. Це в дужечках значення х, які треба підставити у формулу для обчислення функції. Знову дивимось, за першим рядком чи за другим рядком ми будемо обчислювати значення функцій. Для цього нам треба визначити, а якому проміжку належить одиниця. Вона менша чи дорівнює одиниці, чи вона більша за одиницю? Звичайно, одиниця дорівнює одиниці. Рівність х одиниці прописана в першому рядку. Тож знову значення функції будемо шукати за формулою в першому рядку, за тією формулою, яка відповідає даній умові.
Одиницю ставимо замість х в квадраті, це буде одиниця. Ну і останнє f від трьох. Це ж значення х. Нам треба знайти функцію, якщо х дорівнює три. Трійка явно більша за одиницю. Отже, тепер ми будемо y обчислювати за формулою, яка відповідає цій умові. Y буде дорівнювати два відняти х. Ну, а замість х пишемо ж три. Дорівнює мінус один. Друге завдання – побудуйте графік даної функції. І тут ми знову розглядаємо функцію на двох діляночках. Якщо х менше рівне одиниці, то ми будемо будувати графік функції y дорівнює х квадрат. Це парабола. Тільки ми будемо брати нашу таблицю не повністю, а тільки ті значення х, які не перевищують одиницю. Бо далі після одинички уже буде йти у нас лінійна функція, графіком якої буде пряма. Побудуємо ці точки, з'єднаємо їх, доходимо тільки до одинички включно, далі не рухаємося. Якщо значення х будуть перевищувати одиницю, це другий рядок, то y будемо обчислювати по формулі два мінус х. Це вже буде лінійна функція, і ми будемо будувати пряму. Для побудови прямої нам треба дві точки, але вибираємо точки більші за одиницю. Вибираємо точки, аргументу яких буде більший за одиницю. Наприклад, два. два відняти два – це буде нуль. І, наприклад, більший за одиницю три можемо взяти. два відняти три – це буде мінус один. два, нуль і три мінус один. Будуємо пряму. Першу точку ми взяли два, нуль, але пряма у нас починається зразу після одинички, тому ми цю пряму продовжимо в протилежному напрямку. І як тільки дійшли до точки з абсцисою х дорівнює одиниці, зупинилися, бо в одиничці іде вже інша лінія. Ось такий графік є зображенням даної функції.
Ви знаєте, що ми знаємо тільки графік функції y дорівнює х квадрат, графік лінійної функції, графік функції обернена пропорційність. Графіків дробово-раціональних функцій ми не знаємо. Але, можливо, якщо скоротимо ми, то отримаємо одну із відомих нам функцій. Зверніть увагу, що в чисельнику ми можемо х квадрат винести за дужки. Х квадрат мінус чотири залишиться, і в знаменнику є х квадрат мінус чотири. Чисельник і знаменник дробу можна поділити на один і той самий ненульовий вираз. При цьому значення дробу не зміниться. Ми дріб поділили на вираз х квадрат мінус чотири і говоримо, що він повинен бути не нульовий. Бо інакше у нас знаменник перетвориться в нуль. Риска дробу – це дія ділення, ділити на нуль не можна, тоді даний вираз втратить сенс. Областю визначення даної функції будуть всі числа, крім х дорівнює два і х дорівнює мінус два. Точки з такими аргументами ми на параболі виколимо. Графіком даної функції буде парабола. Таблицю значень точок, через які буде проходити парабола, ми вже декілька разів з вами прописували. Сподіваюся, що ви вже запам'ятали ці точки. Будуємо їх. Кому треба ще раз прописати цю таблицю, будь ласка, пропишіть. Ми побудували параболу і тепер виколюємо точки. Х дорівнює х мінус два. Знайшли мінус двієчку по осі х, піднімаєтеся вгору до перетину з графіком, тільки перетнулися з параболою, викололи цю точку. Х не дорівнює два. Знайшли по осі х двієчку, піднімаєтеся до перетину з параболою, тільки перетнулися з нею, виколили точку в даному місці. Все. Ось така парабола з двома виколотими точками і є графіком початкової функції. Хочеться мені з вами розглянути ще ось такий номер нашого підручника, номер триста шістдесят шість. Зазвичай ми будували графіки, що задаються системою, і ви бачили, що графіки таких функцій складаються із комбінації двох чи трьох ліній. А тепер нам задали комбінацію ліній, а треба скласти формулу для функції. Очевидно, що функції будуть задаватися системами. Y дорівнює. На першому малюнку у нас скомбіновано дві лінії, отже, система буде складатися із двох функцій.
Коли ікси у нас менші за одиничку, менші за одиничку, то всі точки даної функції утворюють лінію, яку ми називаємо парабола. Парабола – це графік функції y дорівнює х квадрат. Тож на якій території в нас працює функція y дорівнює х квадрат? Там, де ікси менші за одиницю. А може і рівні, бо в точці один дана функція дає одиничку. Тут одиничка є. Далі, після одинички зразу починається горизонтальна пряма паралельна до осі іксів. Для будь-якої точки цієї лінії y буде приймати одне і те ж саме значення рівне одиниці. Тобто всі точки, які належать даній лінії, не залежатимуть від значення х. Y буде завжди дорівнювати один. Це у нас буде тоді, коли ми уже перейшли одиничку і рухаємося праворуч далі. Тобто при всіх значеннях х, які більші за одиницю. На малюнку Б у нас три ділянки. До мінус двічки у нас іде горизонтальна лінія. Значення y для всіх цих точок цієї горизонтальної лінії не міняється і воно дорівнює один, два, три, чотири. Тобто це функція y дорівнює чотири. І така стабільність спостерігається для всіх іксів, які менші за мінус два, якщо х менше за мінус два. Далі почалася парабола. Y дорівнює х квадрат. Від якої точки і до якої точки вона рухається? Від якого значення х і до якого значення х парабола? Від мінус двічки і до плюс двійки. Тобто, якщо х буде знаходитись у межах від мінус двійки і до двійки, то ми будемо спостерігати параболу. І після параболи, після двієчки, знову буде горизонтальна пряма паралельна до осі іксів, де для кожної її точки зберігається значення y, і воно дорівнює чотирьом.
Для того, щоб ми не загубили точки мінус два і два, там, де відбувається об'єднання двох ліній, ми точки ці мінус два і два повинні долучити або до першої і третьої ділянок, або до параболи. І в першій, і в третій ділянці в точці мінус два буде функція отримувати значення чотири, і на параболі в точках мінус два і два значення функції теж буде дорівнювати чотирьом. Знак дорівнює можна було ставити на першій і на третій ділянці, а можна його залишити на другій ділянці. Точно так само у варіанті А. Значення дорівнює можна було ставити або прив'язати його до першої функції, або прив'язати до другої функції, бо в цій точці визначена і функція y дорівнює х квадрат, і функція y дорівнює одиниця. Ось так нині активно ми попрацювали над функцією виду y дорівнює х квадрат, її властивостями та її графіком. Виконали декілька завдань, пов'язаних з цією функцією. Тренуйтеся! Успіхів вам! Па-па!